Доброго дня, любі малята! Всі ми любимо в сонячну морозну погоду виходити на прогулянку, зустрічатися з друзями. Але ми повинні пам'ятати, що холод досить розповсюджена причина переохолодження, простудних захворювань або обмороження. І сьогодні ми з вами розглянемо, який одяг потрібно обирати, яка перша допомога при переохолодженні та як зігрітися при переохолодженні. Коли ти замерз, з'являється відчуття холоду, гусяча шкіра, і ти починаєш тремтіти. Це і є стан переохолодження. Але при необхідності людина має здатність вироблення тепла в своєму організмі. Ти навіть в сильний мороз можеш легко нагрітися, коли почнеш виконувати якусь важку роботу або хоча б фізичні вправи. Ні в якому разі не присідайте відпочити, якщо заблукали в лісі, ви можете замерзнути. Коли збираєшся на прогулянку, одяг має бути теплим, але не занадто важким і таким, що обмежує рухи. Обирайте теплий головний убір, шарф, светр. За краще, якщо пуховик буде подовжений. Краще вдягнути рукавиці, ніж перчатки. Взуття повинно бути досить вільне, щоб в ступнях не порушувався кровообіг. А яка ж перша допомога при переохолодженні? Потрібно прийти в тепле місце, змінити одяг, загорнутися в ковдру, пити гарячий чай. Буде доречним розтирання уражених ділянок шкіри спиртом, не розтирати снігом, а також зігрівання всього тіла. А зараз давайте повторимо, що допоможе зігрітися при переохолодженні. Перш за все, це фізичні навантаження, рух та зимові розваги. А ще, звичайно ж, теплий одяг та взуття. Прийміть теплу ванну, зігрівайтеся біля каміну та обігрівачів міського опалення. А ще, у випадку переохолодження, їжте теплу їжу та пийте теплі напої.
Ну що ж, любі малята, якщо ви будете дотримуватись правил поведінки в умовах низьких температур та не допустите, щоб переохолодження перетворилося в обмороження, в якого дуже тяжкі наслідки, і потрібно буде звертатися до лікаря. І зробіть все, щоб знизити негативний вплив переохолодження на організм. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!